Багато людей запитують, з чого почати лікування залежності. Ну, по-перше, це визнати проблему. Без цього жодна програма не працює, бо людина буде жити в ілюзії, що вона контролює речовину. Друге — це звернутися по допомогу. Тому що самостійно кинути це надзвичайно складно, бо залежність — це не лише звичка, це хвороба мозку, психіки, ну і, звісно, тіла. Потрібна підтримка фахівців і оточення, яке розуміє, через що ти саме проходиш, які почуття та емоції ти зараз відчуваєш. Третє — це детоксикація. Організму треба вийти зі стану інтоксикації, очиститися від речовини. Це робиться, звісно, під медичним наглядом лікарів. Четверте — це психологічна та соціальна реабілітація. Тут людина, звісно, вчиться жити без алкоголю, без наркотиків, без гри, відновлювати стосунки, знаходити нові сенси життя і взагалі існування. І найголовніше — це не відкладати. Чим довше людина буде тягнути, тим глибше вона буде зависати у залежності. А вихід завжди є, просто не кожен розуміє, як з нього вийти. Потрібно просто питати, звертатися за допомогою. Тільки так ми можемо справитися з цією хворобою.